Лісовими стежками. Вирушаємо ще вдосвіта, щоб почути, як прокидається ліс. Зараз не сплять сірі сови. Вони якраз повертаються з полювання і сповіщають всіх, що вони господарі на своїх територіях. Та ще у кущах співає соловейко, його трелі лунають і вдень, і вночі. Аж ось небо на сході яснішає, і позивними нового дня звучить перший заспів вільшанки або малинівки, яка російською мовою так і зветься – зарянка. Невдовзі до неї приєднуються дрозди. Пісня співочого дрозда чітко поділена на фрази: «Он диви, он диви, чай п'ють, чай п'ють, а мені, а мені». Чорний дрізд має флейтову пісню. Ідемо стежкою серед прозорого грабового лісу, що поступово прокидається. Ось подає голос постійна гостя наших годівниць, велика синиця. Починають співати зяблики, їхні дзвінкі пісні можна почути у будь-якому лісі. Тепер у ранішній хор вступає жовтобровий вівчарик. Буває, він перекликається з зябликами.
З-за яру чути дикого голуба, припутня. Великий строкатий дятел замінює пісню гучним дробом. Пісенька малої мухоловки впізнається безпомилково, її інколи порівнюють з листком, що падає. Дзвіночком заливається чорноголова кропив'янка. Трохи не доходячи великої галявини, ми потурбували звичайного канюка. Його гніздо розташоване десь неподалік, на одному з великих дерев. Це один з найпоширеніших наших хижих птахів. Підходимо до узлісся. Навколо ліс стає густішим, з'являються чагарники та підріст дерев. Наче падають краплі води або кує срібні перстенники тінь-тінь-тінь-тянь, заспіває вівчарик ковалик. Кує зозуля, нехай вона нарахує нам ще багато-багато таких прогулянок.